Привіт усім! Сьогодні ми навчимося робити чудову сніжинку з паперу. Легко, швидко і просто. Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, такий, як для принтера, А4. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу з правої сторони і підніміть його до верхнього лівого кутика. Добре притисніть місце згину. Візьміть край паперу, той, що з правої сторони, і загніть його ліворуч. Має вийти маленький трикутник, схожий на той, що ліворуч. Добре притисніть місце згину. Переверніть папір на інший бік. Зробіть такий самий трикутник, як перед цим. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок. Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Якщо вам важко вирізати цю сніжинку, то трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати її легше. Акуратно розгорніть папір, і у вас вийде сніжинка. Щоб сніжинка стала рівною, покладіть її під iPad або під щось важке на деякий час. Поради щодо вирізання сніжинки, щоб легше було вирізати зимову декорацію. Розгорніть папір і почніть вирізати шар паперу біля візерунка. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу.